Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. Спробуємо відгадати загадку. Хто дружити з ними буде, всі хвороби враз забуде, виросте міцним, здоровим і веселим, і бадьорим. Як гадаєте, що це таке? Малята, це вітаміни. Ви вже знаєте, щоб мати здоров'я, слід правильно їсти, вживати поживне і тільки корисне, не їсти надміру, не шкодити тілу і пам'ятати про вітаміни. Наближається пізня осінь, а незабаром вже і зима. Вже немає соковитих полуниць і малини, абрикосів і персиків. Усі ці смаколики багаті на вітаміни. А щоб дітки не потерпали від нестачі вітамінів в холодну пору року, лікарі навчилися виготовляти вітаміни, і їх можна придбати в аптеці. І матусі завжди мають змогу підтримувати здоров'я своїх діточок завдяки цим препаратам. А ми сьогодні з вами намалюємо лікарські вітаміни. Для роботи нам знадобиться фарба червоного та синього кольорів та незвичайне знаряддя для малювання. Батьки допоможуть нам його виготовити. На паличку з обох боків намотуємо ватку на зразок вушної палички. Отже, починаємо роботу. Ватну паличку занурюю у водичку, а потім у синю фарбу. Роблю паличкою відбитки на папері, притримуючи його лівою ручкою. У нас утворюються сині кружечки, чорничні вітамінки, які дуже корисні для зору. Іншу сторону палички знову занурюємо в водичку і наразі червону фарбу. Робимо відбитки червоні. Це у нас будуть полуничні вітамінки. Вони зберігають наше здоров'я, не дозволяють нам хворіти в холодну пору року. Заповнюю повністю баночку червоними вітамінками. Ось яка чудова баночка з вітамінками у нас вийшла.